Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні хочу попробувати ще один із методів укорінення ківі. Я в тому році зробив отакий кільчеватор. Принцип його який, що п'ятка тої рослини, яку ми будемо укорінювати, була в теплі, а верхнє вічко було в холоді. От я на низ цього кільчеватора поставив інфрачервоний коврик. Там його маленька потужність, розмір 50 на 25 і там щось 15 чи 20 Вт. Але він дає температуру до 50 градусів. Я поставив сюди регулятор температури. Тут є на низу вище інфрачервоного коврика такий елемент, датчик. І тут виставляється температура. Для того, щоб спочатку провірити, яка температура на п'ятках наших живців, я ставлю термометр і підтримую температуру 25-28 градусів в районі п'ятки живця. Живці перед тим замочив на 12 годин в розчині гумату і талої води. Вони добре вимочилися, і сьогодні ще витягнув їх, вони просушилися і обробив маленьким шаром клонекса геля. Тут, як все для вкорінення, ріжеться під кутом 45 градусів, нижня брунючка вирізається і робиться ще, травмується внизу живець. І буду закладати, підписав, який сорт. Маю сорт Бруно і маю сорт Карпат Стратона. І пару маю запилювачів. І погружаємо, а ще про субстракт, в якому буду вкорінювати. Це агроперліт. І невелика кількість, там був у мене такий агроперліт, змішаний із тирсою хвойною. То я мав такий і так, а так можна тільки агроперлітом. І так воно, певно, буде набагато гарніше. І пускаємо на глибину 2-3 см. І ще у нас від теплої підлоги, від того коврика є ще 2 см оцього субстракту. Що п'ятка не на самому коврику, а вище 2-3 см від коврика, щоб не було такого різкої зміни температури. Вставляю я його практично вертикально, бо тут немає де його під кутом ставити. Кільчеватор зробив невеликий, це не промисловий кільчеватор. І так складаємо. Десь віддаль між живцями 3 см в рядочку. Тут буде, певно, що 5 живчиків війде, може 4. Ні, будемо розміщати, щоб було 5, щоб всі війшли. Отак. Є більші, є менші. І заношу його у підвал з температурою 6-8 градусів. Ну, така, яка є в підвалі. Щоб нам задача, яка основна умова кільчеватора, щоб він буде працювати ефективно, коли буде температура п'ятки живця більша, чим температура верхньої бруньки. Щоб у нас спочатку наріс калюс, почали пробиватись корінчики, аж потім вже почала проростати верхнє вічко. От коли вже починає проростати верхнє вічко, потім уже треба ставити досвідку. Так в підвалі буде температура, ну, темно буде в підвалі. Час від часу буду дивитися на вологість оцього субстрата. Час від часу треба буде брати пульверизатор, такий ручний розпилювач, і зволожувати. Ну, я думаю, що раз на 2 дні цього буде вистачати. Ну, більше такої інформації. Ті живці, що я укорінюю у воді, у мохові, вони ще не наростили корінці. І де вже почалась, пробилась брунька, живе вічко верхнє, калюс дуже великий, але не хочу робити окреме відео, вже коли почекаю ще днів 10, Потім результат покажу, чи він буде негативний, чи він буде позитивний. Бо так уже в актинідії вроді вже починають пробиватися корінчики, а у ківі ще ні. Мав там для експерименту два живці інжиру, то інжир вже наріс, такі корінці наросли, як у їжачка. Значить, інжир укоріняється набагато краще і легше. На цьому інформація в мене вся. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!